Головний рабин Дніпра Шмуель Камінецький зробив гучну заяву про те, що війна в Україні закінчиться до 15 січня 2026 року. Можливо, рабин хотів дати надію, так би мовити, психологічно підтримати місто, яке живе під зростаючими загрозами. Насамкінець, Росія вже діє на адмінкордоні Дніпропетровщини, з'явилися перші підтвердження ударів кабами по агломерації. І все це формує для Дніпра нову нормальність, коли точкові удари по промислових і енергетичних об'єктах стають такими ж звичними, як для Донеччини. То, може, і правда, слова рабина варто розглядати саме як спробу заспокоїти власну громаду. Насамкінець, фразу про кінець війни до 15 січня він озвучив у специфічному форматі. Вона прозвучала не у телемарафоні, не на площі міста, а у мотиваційному виступі для бізнес-спільноти у бізнес-клубі. Тобто він радше передав певні очікування бізнес-аудиторії, яка ухвалює інвестиційні рішення. Та навіть якщо це лише спроба зупинити відтік бізнесу з міста, спроба, м'яко кажучи, вийшла з-під контролю. Фрагмент виступу завірусився, на нього зреагувала масова аудиторія, тож слова рабина були сприйняті неоднозначно. Річ у тім, що багато відомих нам теорій змов відгалужуються саме від антисемітських наративів. Єврейство історично знаходиться в центрі конспірологічних течій, поруч із масонами, рептилоїдами і світовим урядом. Нібито існує прихований центр, який вирішує долі держав. Багаті й впливові євреї таємно збираються і домовляються, яким буде світ, хто виграє вибори, де спалахне війна і коли закінчиться, як змінюватиметься вартість нафти і криптовалют. Рішення про це ухвалюються на єврейських зборах у підземних залах. Коли суспільство просякнуте змовницькими кліше, слова рабина Камінецького автоматично читають крізь цю оптику. Це ж не Гордон, це ж не Арестович, це поважний рабин. Старший, авторитетний, із реальними контактами в діаспорі і ізраїльсько-американських колах. Таким чином, звичайна публічна заява перетворюється в головах на сигнал із закритого клубу. Так, тим, хто має критичне мислення і хоча б базову освіту, хибність таких уявлень пояснювати не треба. Зрозуміло, що вигадані схеми підміняють реальні складні процеси, бо дають просте пояснення. Але декому спрощення, особливо у період війни, на тлі стресу і невизначеності, добряче компенсують відсутність чіткої інформації з фронту і дипломатії. Якщо рабин лише давав надію бізнесменам, сподіваючись зберегти економічну активність громади у місті, звідки він взяв 15 січня? Зі стелі? Дозволю собі таке припущення. Найімовірніше, у своїх колах рабин почув низку впевнених тез. Мовляв, нарешті Трампа хакнули. Він дотискатиме Москву, і це не про змови, до речі, це ми вже побачили по Роснефті і Лукойлу. А що далі? Далі буде дещо таке, що вдарить по російській економіці катастрофічно. Плюс Вашингтон спробує домовитись із Сі, аби притиснути Росію на енергоринках. У Трампа є козирі, тож Пекін погодиться на нові обмеження. У Росії немає простору для маневру. Власне, такими могли бути запевняння, не безпідставні станом на середину жовтня. Та чи все це означає кінець війни до 15 січня?